У 10-му гуртожитку Львівської політехніки встановлюють нові вікна. Зокрема, у кімнаті третьокурсника Максима Налисніка. Хлопець каже, після ракетного удару 6 липня, коли вибило скло, разом із сусідами встановили тимчасові шибки.
Ми вставили шибки і вже чекали на пластикові вікна з шибками. То було менш-більш нормально. Взагалі кайф, бо дуже тепло, пластикові вікна, то пластикові вікна, вони набагато зручніші, ніж шибки.
Після ракетного удару пошкоджень зазнало 11 гуртожитків Львівської політехніки, найбільше – 4-й та 10-й. У цьому вибухова хвиля вибила 428 вікон. Допомогти зі встановленням нових зголосилися благодійні організації, каже директор студмістечка Ігор Гельжинський. Затримка виникла через затвердження кошторису та тендерні процедури. Угоду з підрядником підписали 6 жовтня.
Минулої п'ятниці перша партія вікон прибула в 10-й гуртожиток, 50 вікон. І зразу бригада, яка монтує. Після того в суботу ще одна машина приїхала, також приблизно 50 вікон. І сьогодні біля 100 вікон знову приїхав. Бригади працюють кожний день. План у них встановлення приблизно 30 вікон в день. Буде підсилення бригади, збільшення кількості майстрів.
За словами Ігоря Гельжинського, встановити усі вікна у 4 та 10 гуртожитках планують до 7 листопада. У цих будівлях уже увімкнули опалення. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.